Роальд Дал. "Чарлі і шоколадна фабрика". Уривок. Повторюємо день і ніч найважливішу у світі річ. Не треба дітям дозволяти до телевізора сідати. Цю штуку хай би взагалі не знали дітлахи малі. По всіх світах з самого рана вони сидять біля екрана і не відходять до півночі, аж їм на лоба лізуть очі. Ми якось у одній з кімнаток знайшли таких очей з десяток. Сидять незмигно і статично, неначе в трансі гіпнотичні. Сидять, неначе наркомани, і всотують теледурмани. Вони стають звичайно милі, такі чемненькі, неспесиві, не б'ються, не бешкетують, вас не чіпають, не дратують. Все так снодійно і похвально. І це, по-вашому, нормально? Чи знають татусі і мами, що робить телек з дітлахами? У голові в них стає пусто, гниє уява, мов капуста, усі зникають почуття. Й таке тупе стає дитя, що не сприймає чарівні казки, фантазії, пісні. А мозок, як швейцарський сир, у мозку тім мільйони дір. Порожні очі, згаслий зір. Гаразд, ви скажете, ми згодні екран розбити хоч сьогодні. Та як ми будемо розважати дітей своїх? Чим забавляти? У відповідь спитаємо вас, а що робили діти в час, коли потвор цих не було? Що втіху й радість їм несло? Забули вже? Вам нагадати? Ми ладні по складах сказати. Вони читали книжечки, байки читали, казочки, історії читали різні, читали зранку і допізна. Дитячі скрізь книжки стояли, і на підлозі теж лежали, і на столі, і біля ліжка. Дітей чекала гарна книжка. Казки чарівні, фантастичні, дракони в них, кити незвичні, пірати, острови скарбів, принцеси з чарівних країв, розбійники і кораблі, слони, цигани, королі і людожери готують щось у казані.
Як пахне! Що це? З кмином юшка? Та ні, це хлопчик нечемнушка. Аж перехоплювало дух від тих книжок. Ось Вінні-Пух, он Білосніжка йде до лісу, ось Гулівер веде Алісу в диво світ, і прямо тут до них підходить Ліліпут. Ген королева виглядає, чи знайде Герда свого Кая? Таке, готуючись до сну, читали діти в давнину.